Є знижки на Лактіалі двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Теракт у Києві готувала двадцятирічна дівчина на замовлення Кремля. Обухівський Т Ц К мобілізовує злочинців, щоб ті уникнули покарання. Закарпатський піп на гроші вірян будує елітний котедж у Підмосков'ї. З С У влаштували криваву помсту на Курщині, знищили цілий взвод окупантів. В Україні повністю ліквідують МСЕК. Корейський десант з офіцерів висадився прямо на Красній площі у Москві. Обама заспівав хіт Емінема, а зрадниця Повалій залишилась без власних пісень та квартир. Тепер вона просто безхатченко Тая. Вітаю, мене звати Вероніка Вєрємєєва. Далі розповім про новини, які цікавлять Україну сьогодні. Перешкодили жахливому теракту. С Б У та Нацполіція затримала двох агентів російського Г Р У, які готували підірвати вибухівку у багатолюдному місті в Києві. Головна мета – вбити побільшу кількість поміж цивільного населення столиці для поширення паніки.
Ну, в те дырки. У тебя там две дырки такие полосочками. Туда. Ну, все. Он понял. Все отлично. Он не подорвется хоть?
Для вчинення теракту розвідка Р Ф дистанційно завербувала двадцятирічну мешканку Запоріжжя, яка шукала легких заробітків у телеграм-каналах. Згодом вона отримала інструкцію, як зробити вибухівку з підручних компонентів. Зловмисниця використала два мобільних телефони, до яких потрібно було під'єднати детонатор з пластидом. Цю речовину жінка мала дістати із замаскованого схрону. Для реалізації операції дівчина задіяла до співпраці свого двадцятишестирічного співмешканця. Тепер йому обом загрожує довічне ув'язнення. Навертає людей до У П Ц М П на Закарпатті і разом з тим будує будинок під Москвою. Мова про митрополита Закарпатської Хустської єпархії Московського патріархата Марка. За інформацією журналіста Віталія Глаголи, він має російський паспорт і, схоже, будує собі запасний аеродром. Піп зводить будинок в елітному районі міста Сергієвий Посад під Москвою. Орієнтовна вартість новобудови оцінюється у двісті п'ятдесят тисяч доларів. Намолив чи пожертв на дім назбирав, як гадаєте. До речі, раніше Марк обіймав високі посади у Р П Ц і був благочинним Трійці Сергіївської лаври у Московській області, тому службі Божій Україні було б не зайве навідатися до батюшки у гості. Обухівський Т Ц К за головування воєнкома Андрія Коваленка покриває злочини гвалтівників. Таку шокуючу заяву зробила журналістка Олена Пшенична. Вона розповідає, що в Обухівській Т Ц К якимось дивним чином мобілізували двох вісімнадцятирічних хлопців, засуджених за групове зґвалтування, яке було вчинене в Воловці на Закарпатті у дві тисячі двадцять першому році.
По суті, можливе зупинення судового розгляду стосовно цих двох обвинувачених до моменту їхньої демобілізації. Пані Олена запевняє, що це далеко не перший випадок. Саме через Обухівське Т Ц К були призвані до лав З С У ще одні обвинувачені у зґвалтуванні – поліцейські з Кагарлика. І вони також вирішили мобілізовуватись саме перед оголошенням вироку, бо після нього вийти з тюрми вже б не вийшло. В Україні не можуть відправляти на фронт засуджених за тяжкі злочини, зокрема за вбивства та зґвалтування. Буде тобі враже, так як З С У скаже. Одним махом наші захисники знищили цілий взвод російських військових. Мова про сто п'ятдесят п'яту бригаду, яка була зосереджена на Курщині. І це саме та бригада, яка безжально обезголовила українського полоненого. Як повідомили наші захисники, це була справа честі. Скандали, корупція і мільйонні статки фігурантів розслідування. Десь приблизно так можна описати діяльність МСЕК – медико-соціальної експертної комісії, яка, власне, займається тим, що видає довідки про інвалідність. Ну як видає, скоріше продає. І продає так зухвало і так дорого, що скандали за участі лікарів цих комісій стали чи не найрезонанснішими випадками корупції в нашій країні. Через це президент навіть скликав позачергове засідання ер ен бе о, де гуртом вирішили взагалі ліквідувати МСЕК як організацію. Чим її замінять, усі деталі для вас збирала Яна Кочкурова.
МСЕК ліквідують до кінця тижня. Мова про Центральну медико-соціальну і експертну комісію. Як заявив на прес-конференції міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, вже звільнено керівництво комісії та очільників профільного департаменту МОЗ, який відповідає за координацію діяльності МСЕК.
Потенційно ми розраховували пізніше запустити. Зараз через те, що викрили правоохоронні органи, ми побачили, що треба пришвидшувати наші, нашу роботу, і за ці два місяці буде надолужено все те, що розраховувалося ще зреалізувати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Політичні рішення прийнято, я думаю, що все нам вдасться.
Вчора, після засідання Ради національної безпеки і оборони щодо кризи, пов'язаної з МСЕК, президент підписав указ, що всі МСЕК мають бути ліквідовані до тридцять першого грудня цього року. Замість них, за словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, запровадять цифрову прозору європейську модель.
Я доручив міністру охорони здоров'я не пізніше першого листопада внести всі необхідні нормативні документи, також законопроекти на розгляд Кабінету міністрів для того, щоб завершити, власне, цю реформу ліквідації МСЕК і запровадження нової європейської моделі.
Термін, граничний термін перше листопада.
Міністр Ляшко окремо підкреслює, що посадовці зі старої структури МСЕК не повинні сісти у крісла керівників в інших лікарняних установах. Водночас сам Ляшко, попри гучний скандал із масштабною корупцією у МСЕК, крісло міністра полишати не збирається.
Я не призначаю і не звільняю керівників МСЕКів. Я призначаю і звільняю керівника Центральної медико-санітарно-експертної комісії, який був вчора звільнений моїм наказом. Центральна медико-санітарно-експертна комісія – це якби, референтний центр, до якого подають на оскарження. Він не проводить всякі, якщо треба переогляди робити, якщо є кримінальні справи, це тільки це якби суддя перед, ну, експерт перед судовими рішеннями. В такому напрямку працюють. І повірте, заяву написати, напевне, простіше, ніж реформувати МСЕК.
А от генеральний прокурор України на тлі скандалу із масовими фальшивими інвалідностями, зокрема прокурорів, подав у відставку. Причому причину не приховував. В офіційному повідомленні Офісу генпрокурора саме цією корупцією Костін пояснив своє рішення. Нагадаю, що на Хмельниччині шість десятків прокурорів мають інвалідність, як з'ясували після публікації у ЗМІ в самій Генпрокуратурі. Фейковість масової інвалідності наразі перевіряють. Та, як заявив президент, йдеться не лише про прокурорів.
Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися.
На усіх посадовців, які отримали інвалідність незаконно, чекають кримінальні провадження, пояснила радниця з комунікацій Де Бе Ер Тетяна Сап'ян.
Створена робоча група, про яку йде мова. В результати цієї перевірки, якщо будуть підозри, що людина, наприклад, отримала, працюючи в державних органах, обіймаючи певну посаду, інвалідність незаконно, то це буде підставою для відкриття кримінального провадження.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль видихнув з полегшенням. До України вже надійшов один і один мільярд доларів допомоги від ем ве еф. Цей транш спрямують на покриття важливих бюджетних видатків невійськового характеру. Тобто ним підлатають вже існуючі дірки в бюджеті. Тим часом Велика Британія сьогодні оголосила, що додатково виділить сто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів на морську коаліцію для України. Спільно з Норвегією країна також шукає ще сто тридцять мільйонів доларів для фінансування коаліції та планує постачання сотень морських дронів і радарів для захисту зернового коридору.
Путін поповнює ряди своєї армії різноплановими військовими з К Н Д Р. На війну в Україну відправлять ще й пілотів для російських літаків з К Н Д Р. Про це пише видання Newsweek. Ймовірно, це зумовлено навчанням на російських бойових літаках, які направляли у Північну Корею. Є й інша версія. В Р Ф катастрофічно не вистачає пілотів, тому вона звернулася за допомогою до союзників. Тим часом Росія вже навіть і не приховує цього факту. Сьогодні цілий десант північно-корейських офіцерів висадився прямо на Красній площі в Москві. Корінні жителі столиці радіють їхній появі як малі діти. Першим ділом, приїхавши до Казахстану, генсек О О Н, вгадайте, що зробив? Ні, не засудив агресорку Росію і навіть не відмовився від рукостискань з росіянами, а скуштував коровай з рук делегації Р Ф. Туди генсек О О Н Гутереш приїхав на саміт БРІКС. Українське ж Ем Зе Ес цю поїздку розкритикувало, мовляв, це відверте лицемірство з боку генсека, і нагадало, що перший саміт миру на запрошення України він проігнорував. До президентських виборів у С Ш А залишається кілька тижнів. Кандидати йдуть нога в ногу, а тому на своїх останніх зустрічах з виборцями в бій кидають важку артилерію. Так, на підтримку Камали Гарріс виступив відомий співак Емінем. А слідом за ним на сцену піднявся і екс-президент Барак Обама. Під час свого виступу він зачитав реп з відомого хіта Емінема.
Hello, Detroit! You fired up? Are you ready to go? Yeah. Hey, I've got to say, let, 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 let me just say, uh, let, let, let me just say, I.
Публіку такий крок точно підкупив, бо зал вибухнув оваціями. Майже півсотні людей отруїлися у С Ш А роял чізбургерами з Макдональдса, а одна людина навіть померла. Згодом в роял чізбургерах знайшли кишкову паличку. Компанія одразу призупинила його продаж в декількох штатах і також забрала із складу цибулю. Цікаво, що після скандалу акції компанії впали на сім відсотків. До речі, кілька днів тому у Маці куховарив Дональд Трамп. Совпадіння?
Дона вихваляла путінський режим так, що практично стала безхатченком. У співачки-зрадниці Таїсії Повалії ВАКС стягнув у власність держави сім земельних ділянок на Київщині, приватний будинок та квартиру. Крім того, забрала і майнові права на музику та слова до її дев'яти пісень. Без творчого доробку і майна, проте з російським паспортом справжній духовний скреп. Свіжу порцію новин дивіться вже сьогодні о вісімнадцятій тридцять. Також не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок. До зустрічі!